Це 18-те кладовище Харкова. Серед безіменних поховань могилу загиблого тероборонівця з Харківщини шукає волонтерка Іванна Скиба-Якубова.
Отут, да, пишуться ці номери. В чому проблема? В тому, що, наприклад, на деяких табличках цих номерів немає.
Іванна розповідає, з проханням пошуку вже втретє до неї звертаються родичі загиблих.
Третя історія, от якою я займаюся, дружини військового, вона там ще складніша, тому що не було повної ідентифікації, тіло побачити не давали. Судмедекспертка в морзі не сказала, що 2 тижні тому він похований.
Разом з дружиною загиблого бійця Іванна оглядає цвинтар. Частина табличок на похованнях розставлені впритул.
Якби це були заховання в урнах, вони все одно мали би мати відстань 80 сантиметрів одне від одного.
За 2 години могилу військового шукають вже разом з працівником цвинтаря і знаходять. Табличка без імені, лише рік народження та рік поховання.
Це чоловік, який служить з 16-го року, який в перші ж дні війни пішов воювати на дуже складному секторі Харківської області, загинув. Ми ж всі стараємося хоронити наших військових на алеї героїв. А от наш герой загинув і похований отут.
Міський голова Ігор Терехов підтвердив, що з кінця лютого працівники ритуалу ховали людей з порушенням законодавства. Директора підприємства звільнили. Тепер почнуть перепоховання, каже Терехов.
Как можно в кратчайшие сроки, чтобы мы перезахоронили по-человечески их, каждого в отдельной могиле, гроб, все с надписями, со всеми почестями, которые они заслуживают.
Волонтерка Іванна Скиба-Якубова каже, самого перепоховання недостатньо.
Ми повинні їх ідентифікувати, ми повинні дати кожному і кожній ім'я. Крім того, ексгумовуючи ці поховання, ми ще збираємо доказову базу воєнних злочинів.
В обласній прокуратурі справу розслідують як наругу над могилою або тілом померлого та службову недбалість, говорить речник Дмитро Чубенко.
Провадження були відкриті через можливий склад злочину в діях посадових осіб. Метою слідства буде встановлення, чи наявні були порушення під час цих поховань, чи ні.
За словами Чубенка, чи призначатимуть ексгумації та ДНК-експертизи, ще вирішують. Маргарита Дешкіна, Юрій Лавриненко, Суспільне новини, Харків.